Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як встановити собі типу операційну систему. Мається на увазі не операційну систему якогось типу, а нібну операційну систему. Тобто ви ставите собі лаунчер, а всі думають, що у вас там е, Windows, наприклад, вісім чи Windows сім стоїть на вашому планшеті. От, як це зробити? Є кілька варіантів. Перший з них — це зайти, звичайно, в Play Mart і пошукати. У пошуку вводите собі Windows. От. І ем, Windows вісім Launcher. Заходите і дивитеся, що це таке, який у нього вигляд. Якщо у вас цей вигляд отут, що є на скріншотиках, влаштовує, то можете собі його встановлювати. А якщо ні, наприклад, мене він не влаштовує зовсім, бо це зовсім відмінне <laughs> від Windows. Наприклад, ага, оцей, оцей ем, лаунчер імітує нам саме е, Windows Phone вісім. Отже, його ви можете собі встановити. І е, я сьогодні вам покажу, як воно виглядає. О, бачите, відбувається завантаження. І одразу тут з'являються вам подібні установки. Smart Launcher, Metro вісім Launcher. Metro вісім Launcher, наприклад. Що ж це таке? Тут можна змінювати колір води і так далі. Наш лаунчер вже завантажився, вже встановлюється. Бачите, тут пише Fake V P A. Це означає, що це є фейк, це не є справжній. Ви натискаєте "Відкрити програмку", і воно у вас відкривається таким чином. Встановлюється за замовчуванням пусковий. Ого. Ви хочете встановити Windows Launcher Free за замовчуванням пусковий, скасувати поки що. От, бачите, тут є отакий Windows, але він взагалі не перевертається. Це великий мінус. Ну, як на мене, може, комусь таке подобається, але бачите, він не перевертається. Так що це не так вже й приємно. Тепер, коли ви натискаєте на Home, зараз продемонструю, на Home оцю кнопку, у вас з'являється: виберіть програму Asus Launcher чи Launcher вісім Free. Якщо він вам сподобався, оцей Launcher вісім Free, <clears throat> то ви просто натискаєте, то ви просто натискаєте завжди. А якщо він вам не сподобався, то лише цього разу, щоб подивитися ще раз на нього і оцінити, чи добре, чи зле. А якщо все ж таки зле, то натискаєте Asus Launcher. Лише цього разу, якщо вам потрібно просто згадати, що у вас було на тому столі, і зробити порівняння. І завжди, якщо е, вам більше не хочеться ніколи бачити цього лаунчеру вісім Free. Крім того, як ви щойно побачили, якщо ви довго натиснете на лаунчер вісім Free, одразу у вас з'являється інформація про програму, ви можете примусово припинити дію програми і видалити її зовсім. От. Отакий лаунчер, мене особисто він не влаштував, тому я його видалив. Зараз я знайду для вас ще якийсь кращий Windows і продемонструю. Ви бачите, серед тих програм по запиту Windows, коли ви натиснете ще двісті п'ятдесят, отак. Бачите, тут є програми, і тут є ще двісті п'ятдесят. Тут є також музика, вона платна в основному. От, тому ви натискаєте ще двісті п'ятдесят, і тут м, є такі прикольні програми, як, наприклад, Android Windows. Тобто, як ви бачите зі скріншотів, це, по суті, воно імітує вам Windows віконечка. Бачите, отакі Windows віконечка воно вам імітуватиме. Такі во. І, і можна їх, скоріш за все, буде вмикати кілька штук за раз. От. Чи встановити, чи не встановлювати. Ну, можливо, я зроблю в іншому обзорі. Зараз я оглядаю саме Windows вісім. Ну, або Windows сім, а не звичайний цей. От. Просто продемонстрував вам, що є така м, програма. Найприкольніша програма, про яку дуже хочеться багато поговорити, це є комп'ютер. От, ви натискаєте «Встановити, прийняти». Воно вам її завантажує і встановлює. <clears throat> От. Знову ж таки, якщо воно вам не завантажує, це означає, що вам потрібно знову проробити ті самі дії, попередньо натиснувши хрест. Таке час від часу буває, трапляється, це не є нічого такого. Але тим не менше приходиться чекати. Адже після того, як відбудеться встановлення, ви можете відкрити цю програмку. І що саме я хотів показати. У цій програмі вам показує правдиве перерозподілення Close. Пройди розподілення пам'яті. Бачите, тут на систему припадає не то що чотири гігабайти, а цілих вісім, чотири з яких вільні. А локальний диск — це є той диск, на якому знаходяться ваші, е, ці, ваші apps. один гігабайт — це ще одна пам'ять. Зараз продемонструю. Значить, коли ви заходите на Local Disk, ви попадаєте в M N T S D card. Тобто це є внутрішня, так би мовити, пам'ять. Тут якраз є усе, тут немає Blackmart, тут це чи є? Зараз є, бачите, тут є Blackmart. Я по цьому орієнтуюся. Тут звідси ви також можете execute your files. Можете встановлювати ваші файли. От. Ну, принаймні, можна було це робити раніше, тепер вже не знаю як. Тут є папка, так? Багато різних папок. M N T S D card — це є папка вашої внутрішньої пам'яті. Внутрішньої пам'яті. System Disks на вісім гігабайт. Це є просто, бачите, стоїть слеш. Тут стоїть слеш. Це означає, що це взагалі найвища частина е, вашої внутрішньої пам'яті, яка належить суто вже до системи. Наприклад, act, U I D нуль можна зайти. А от якщо ви зайдете, наприклад, захочете зайти в root, бачите, access denied to root. Якщо у вас буде root доступ, то ви зможете зайти в цю папку, змінювати файли і так далі. M N T, бачите, тут ви заходите в M N T, можете зайти в O B B, можете зайти в S D card. От. Ну і останнє — це Memory. Відкривши Memory, ви просто побачите усі ваші інстальовані програми. Ну, правда кажучи, не зовсім усі, але деякі, схоже, це якраз відведені для системи, системні програми. Оце усе є системні програми. До речі, одночасно можу вам продемонструвати одну цікаву річ. Ця річ називається багатопальцевий ввід. А саме, я зараз натискаю двома, чотирма, ага, зараз, чотирма пальцями, і ви бачите чотири крапочки. Бачите, я натискаю одною рукою, зараз другою. От, воно повинно би з'явитися у вас. Так, схоже, воно так не дуже любить. А, бачили? Це є десять пальців, воно фіксує десять пальців. О! Бачите, один, два, три. один, три, чотири, п'ять, один, три, чотири, п'ять. десять пальців зафіксовує екран.
Це, що хотілося сказати про пальці. Ми таки не знайшли програмку для Windows. Чим ми і займемося далі. Зараз я її знайду і заінсталюю. Подивлюся, яка з них хороша, і тоді вже вам продемонструю. От, я знайшов програму, яка називається Fake Windows вісім. Бачите, воно дуже схоже на Windows вісім. Тим не менше, тут є багато таких неточностей. Наприклад, ви натискаєте Mail і вам відкривається. За допомогою чого ви будете завершувати вашу дію? Написати повідомлення чи через Gmail. І вибрати, ви можете обрати програму для виконання функції Mail. Друге, інтернет. Так само, переглядач Chrome чи Firefox, якщо у вас такий є. Store – це, напевно, єдине, що вам завантажиться безпроблемно. Music так само. Музика, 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 музика через Asus чи через Play музику. Камера. Камера вмикається сама. І тут одразу, до речі, пише, скільки часу ще відео у вас лишилося, скільки фотографій ви можете зняти в такій якості, яка у вас є. От. Ага, але, до речі, це включення камери виключає нам а, пі сі Link. Тому нам потрібно знову підключити. Ей, рятуй. Що воно не підключається? Ні, підключається. От, знову перемкнутися для введення через Windows. О, добре. Значить, камеру ми не будемо більше рухати. Ось вона є. Е, календар. На жаль, програма Fake Windows припинила роботу. От таким чином ви можете її скачати з Play Market, знайшовши от таке, ось таке Windows, вісьмірочка, зелене віконечко, ну тобто віконечко на зеленому фоні. Якщо ви запам'ятаєте собі, це Fake Windows вісім, і от таким чином воно виглядає від фірми Endotil. От, це одна з таких непоганих програм. Вау! Хочеться сказати, це просто приголомшуюча програма, як для імітації Windows. Кілька мінусів тут, звичайно, є, про них ми зараз поговоримо. Щойно після того, як я її завантажив, відбулося завантаження якоїсь database, Database of Applications, наскільки я розумію. І що хочу сказати. Messaging. Наприклад, я натискаю Messaging, нічого не відбувається. Натискаю Music. Music відкриває мені музику. Ну, тобто, звичайну музику. От.
Ага. Через меню ми не можемо потрапити у наш фейковий Windows, оскільки це є повністю фейковий Windows, який використовується як програма, а навіть не як лаунчер. Тому це перший з його мінусів. Другий з його мінусів — це те, що він показує усі програми. Наприклад, зовнішня пам'ять. І видалити ніяку частинку неможливо, наскільки я розумію. Pin and unpin apps. Ні, все ж таки можливо. Бачите, з'являється така категоріальність, звідки можна повитягувати е, ті апси, які, наприклад, вам не потрібні. Наприклад, документи там багато непотрібних. От. Нехай камера залишається, карти, клавіатури не треба. Бачите, воно просто одразу усю повністю database прочитало і все швидко скинуло. Добре, музика хай лишається в налаштуванні мережі. Так, так, так. Так. Усе, що намальовано зеленим андроїдом, можна е, сміло відключати, тому що це буде не дуже естетично виглядати. Розташування це також не є воно. От, синхронізація, система Android, словник, список виходу блокування, сховище налаштувань не є потрібне нам. От. От, наприклад, ну, ZenUI залишимо. Asus Service, зрозуміло, що не потрібно, Battery і так далі теж. Cell Broadcast, Cloud Print. Оце все решта також. Бачите, багато дуже андроїдів нам закинулося. Єдине, що я не розумію, що це за полоска. Бачите, вона не зникає. Дивна, дивна полоска. Так, чекайте. Тут залишилося. О, так, схоже, це було миттєве відімкнення ес ді-карточки. От, натискаємо, наприклад, Done. Перевертаємо, щоб було гарно видно. І що ми бачимо? Також менш-більш нормально, ну хіба оці андроїди залишилися. Але бачите, їх можна все ж таки відключити. Мінус цієї програми в тому, що, як ви зрозуміли, вона не є такою, що, наприклад, адміністратор можна вийти, війти чи так далі. Єдине, що ви можете зробити, підключення, відключення апсів, змінити налаштування Edit Username, Побачити про програму інформацію і побачити інші applications від фірми Shadowfax. От. І е, рейтингувати, звичайно, та перезавантажити applications після того, як ви, наприклад, заінсталюєте якусь нову. No. От. Які ще є такі Windows краще? Але стоп, секунду, я вам не сказав, як називається цей application, щоб ви знали. От, ця програма називається Fake Windows вісім Launcher від фірми ShadowFax Apps. От, не знаю, чи вам допоможе більше ShadowFax Apps чи Fake Windows вісім Launcher, але тим не менше можете шукати отакий е, знак Windows, який важить вісімсот вісімдесят два кілобайти. Я думаю, по кілобайтності їх найлегше визначати, бо вони всі різні за своїм розміром. А так, назви дуже схожі. Отже, далі. Отже, як ви бачите, у мене тут йде встановлення Windows вісім Free від T X крапка dev. Чомусь відбувається досить повільне завантаження, тільки один мегабіт в секунду, навіть трошки менше. Бачите, у мене дев'ять шістдесят три, десять нуль вісім. Ну, в принципі, нормально. От, е, мені сподобалися їхні скріншоти. Зараз переверну, щоб вам було добре видно. От, мені сподобалися їхні скріншоти. А саме оці. Um, оцей найбільше сподобався. Зараз ми перевіримо, чи насправді воно таким чином виглядає, як тут намальовано все ж таки. От, відбувається встановлення, і зараз можна буде відкрити наш, нашу програму, наш application. Ми її відкриваємо і потрапляємо на Windows вісім Theme. Windows вісім Theme. Відбувається якесь завантаження, бачите, тут завантаження. От. Далі ми можемо почитати, які, які тут є новини, що нового і так далі. Apply. Підтверджуємо і можемо інсталювати. Ага, зрозуміло. Можна повер... Не можна повернутися назад. Отже, ми повинні щось собі інсталювати. Схоже. Я таки не зрозумів, це була реклама. Ага. Це все ж таки від Solo Launcher. Або, або давайте подивимось сюди. The Theme Windows вісім. If you like this free app, please click the red button and so on. Notice and so on. От тут, наприклад, нічого немає, просто картинки, просто картинки, просто картинки. Android L чи Little Black Man Icons. Все одно потрібно, схоже, завантажити Оцей Android L Icons and Weather Skin. Я тоді вже зовсім запутався, причому тут Windows. Дивіться, ми відкриваємо програму типу Windows вісім T. Відбувається якесь завантаження. І що далі? Нічого. Тепер, коли я натискаю на Home, воно просто переходить на Home. Це означає, що це знову якийсь взагалі фейк. Це не є програма, це є програма для завантаження іншої програми, саме лаунчера. Схоже, це буде потрібно завантажити соло лаунчер для того, щоб використовувати ці теми. Зараз ми спробуємо ось таку програму. Як ви бачите, Windows вісім Launcher Ender Android V A S Q P R O D V A S Q P Q P R O D VASQProd. Фірма називається. Від неї ми зараз завантажимо, встановимо програму і попробуємо, подивимося, як вона буде. Для відкриття цього файлу ми бачимо Welcome to Android eight Launcher. The next few steps will take you through the setup. Коротше кажучи, тут ви маєте налаштувати все наступне. To help speed up development and improve this app, it is important that you provide a great rating for this app in the Play Store. Вони хочуть, щоб ми поставили їм п'ять зірок. Ви можете натиснути Rate або натиснути Next. Далі. Не зрозуміло, що вони хочуть, First і Last. Схоже, вони хочуть наші імена. Добре, зараз щось їм напишемо. Знаю, що буде з вашими планшетами, телефонами та комп'ютерами, але у мене мій сильно заглючив. Що буде далі? Нам, отже, як ви бачите, нам прийшлося наново перезавантажити планшет. Сподіваюся, тепер буде все краще. Е, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на тому, що у нас заінсталювалася програма, яка називається Android. Отже, ми лише цього разу використаємо Android. Надіюсь, зараз не буде таких фейлів, як в попереднього разу. Отже, вона включається, ця програма. Пристрій, в принципі, у мене теплий. Натискаємо Welcome далі, далі. Тиснемо далі, щоб нічого не вводити вже. Можна встановити свою картинку, обрати собі фон, та як у звичайному Windows, уявіть собі. І фініш. Все. Можна подивитися. These next steps will show you how to use it. Як це використовувати? To see all apps, click, і так само, як у вас у Windows вісім. Можна додати віджити та скорочені ці Посиланнячка. Далі тут є загалом все, що, про що ви можете почитати і перекласти собі все. Насолоджуйтеся. Давайте подивимося, яким чином воно виглядає. Окей, добре. Отже, воно виглядає отаким чином. Desktop. Please select the second launcher you want to use for your desktop. Як ви хочете, щоб виглядав у вас десктоп, ви можете собі обрати для нього лаунчер. Отже, але для цього потрібно встановити Pro-версію. Далі, тут ви могли закинути якраз Shortcuts. Тут ви можете побачити усі ваші... Класний лаунчер, мені подобається. А ну на рахунок Search Apps. О, ні. Ні, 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 ні. Добре, назад. Слава Господу Богу, що можна піти назад. От, бачите, тут усі ваші програми, які є, у вигляді, як у звичайному е, Windows. Оця програма, я її вам рекомендую. Е, як вона називається, я вже не пам'ятаю. Єдиний мінус в неї те, що це не є повна версія. От. Зараз я вам покажу. Для того потрібно зайти у мої програми, щоб побачити останню встановлену. І у встановлених програмах. Ага, встановлена остання. Зараз ми її знайдемо. Називається вона Windows. Чи якось так. От. Десь вона повинна у нас бути зараз. Отже, вона тут знаходиться десь. Я вам зараз скажу, яка фірма. Фірма називається VasQ Rod. Windows вісім Launcher Android. От. Отже, це найкращий лаунчер для а, імітації Windows. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пальці догори. І до наступного відео. Всього найкращого і до зустрічі!